Добре.
Да, да, вам теж бажаю. Чуєте, дивіться. Я, звісно, вибачаюсь, хай вона оформляє. Ми пішли з вами, тут є до вас декілька питань.
Е, давайте поки що.
Ні, ні, давайте без давайте.
Є?
Дивіться, о, у вас же ж інструкція по використанню трукама є?
Яка саме вам інструкція потрібна?
Ну, по використанню даного приладу. І взагалі, у вас...
Прибора звірить. Будь ласка, можна ми будемо заважати? Ми зараз
Чуєте, давайте ви мені не будете розказувати, що мені робити, бо ви зараз узнаєте все дуже багато про себе.
Ось.
Ви дивіться, ви зараз порушуєте як мінімум, як мінімум, як мінімум, інструкцію про використання труками. А ви двоє, як мінімум, порушує правила дорожнього руху.
Яким чином?
Ну, а чого ви тут дорогу переходите? Дивіться, воно, бачите, пішохідний переход.
Е, Дивіться, зараз ми, як посадові, як посадові особи, ми не являємося
чотирнадцять чотири читаєте?
Я не, не співпадаю.
пішохідними.
А де ви бачили, що ви можете...
Т Ц три нуль шістсот сімдесят дев'ять. І тут Т Ц три нуль шістсот сімдесят дев'ять.
Дивіться, при використанні даного прибору у вас повинні включені бути проблискові маячки синього кольору?
Ні.
Точно?
Точно.
Да.
Бачите, три нуль.
Давайте своє посвідчення, та я поїхав.
Зараз, зараз.
Пред'явіть посвідчення. Напишу на вас скаргу, а там хай розбираються.
Бачите, повірка до...
А наступне.
Я бачу, я, я...
Посвідчення покажіть, та я поїхав, розбирайтеся далі. Нема коли з вами тут цацкатися. Скаргу ще скатану та й.
Добре, добре.
Угу. Все. Добренько, давайте тоді. Не порушуйте тут, бо я дивлюсь, ви взагалі розпоясались за три роки.
Все, до побачення. Будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
І ви ж нормально проведіть розгляд справи.
Так ви ж, звісно, все
А, давайте я побуду, ладно, так і бить. Подивимося, як ви його проводите, бо я думаю, ви забули, мабуть, вже все. Дивіться, а на що вам посвідчення водія?
Ну, для початку розгляду справи ми повинні ознайомитися із посвідченням водія та документами.
А розгляд справи вже початий, чи це тільки підготовка?
Зараз проводиться початок розгляду справи.
Тобто підготовка. А особа якісь ви спитали, може вона хоче заявити якісь клопотання?
зараз буде проводити справу.
Так підождіть, а на що вам документи? Ну, це ж, ну, може для початку ознайомити його з правами зі своїми, які, які він має права.
Поки ми ще даже постанову не винесли. Зараз ми перевіримо його по...
Чуєш, що ти мелиш? Почитай, як правильно це все робиться. Не, ну, якщо не знаєш, одійди, давай я з Пенкіним побалакаю. Для того, щоб винести постанову, ти повинна зачитати його права для початку. Це саме перше, тому що особа, яка, можливо, вчинила правопорушення, вона має деякі права. Повернись до мене, бо мені не нравиться, коли стоїш спиною до мене.
Зараз водію зачитувати.
Що-що?
Я говорю, зараз водію зачитувати його Права і обов'язки згідно статті двісті
Так для початку це спочатку треба було зробити. Перед розглядом справи є підготовка. Зачитуєте його права, роз'яснюєте їх, не, не то, що зачитуєте, а роз'яснюєте. Потім ця особа, а можливо, він зараз захоче перенести цей розгляд справи. Що ви будете робити?
Проводь поки що розгляд справи, знаходимося на кілометрі дванадцятому автодороги Н двадцять три. Давайте відійдемо, побалакаємо.
Так що, я ж хочу подивитися, як проведуть розгляд справи. Я вже дивлюсь порушень цілу кучу.
Ну, пане Євген, давайте відійдемо. Ну,
Підождіть, давайте, не мішайте.
знаходимося на дорозі Н двадцять три, згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Гаразд, гаразд. Е, Як, як до вас звертатися можна?
А я вам представляла сержант поліції Лана Савасенко.
Великолепно. Де ваш е, цей значок?
І все.
А чого він у вас в кармані? Чого він у вас в кармані?
А вони двадцяту статтю, частину третю, мабуть, забулися. Ну, я думаю, це ще одна буде скарга на вас написана. Бачите, навіть водій знає, що ви повинні робити, а ви не знаєте. Ну, ви взагалі патрульна поліція, дивлюсь, без нас розпоясалася за три роки. Порушення на порушення. Думаю, треба брати довгострокові відпуска і їбать вас, щоб аж тирса сипалася.
нуль два нуль чотири.
Да?
Це зрозуміло.
це ваше право.
Чого він у вас не на місці був?
Я...
Чого ви нарушили?
І взагалі-то це...
Ви, ви бачите мої порушення.
Так, Євгеній, ну, будь ласка, ну.
Свої, свої порушення. Чого ви не бачите?
Добре.
Так, пане водію, дивіться, старший
Я вже вам одягнула. Він на місці в мене?
Щас, щас, щас.
лейтенант Пенкін.
Є- Розмовляють один.
Та, ну я ж...
Один розмовляє, не, не, не базарте.
От дивіться, от він вам правильно каже. Є один, а ну, нема в нас колегіального органу. Вона підійшла, вона проводить розгляд справи.
Ні, він вам зараз на
А ви давайте трошки не
Я вам
А я зараз не
вмішуйтесь.
посвідчення, посвідчення вам вже зараз пред'явила, показала.
порушую. Ні, ви не показували нічого.
Я вам представилась, представилася, сказала, що згідно з сорокової статті у нас йде відеофіксація особи.
Ви представили, а ні нічого не показували. Ну, великолепно. А і подивитися в відеофіксацію, коли ви показували що мені.
Да, поліцейський подано
Нічого ви мені не показували.
згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, надавати пояснення, надавати докази, а також користуватися юридичною допомогою адвоката. Також саме в галузі права. Також ви маєте право на перекладача, якщо не розумієте, якою мовою йде провадження.
Розумію, я розумію право, я все розумію, я мову розумію, але не розумію, що ви ви самі порушуєте, а з інших кажете. Ну, це
Згідно статті шістдесят третьої Конституції України, особа не несе відповідальності за відмову давати пояснення щодо себе, членів своєї родини, а також е, близьких родичів, коло яких визначається законом. Вам зрозуміло ваші права?
все ви до чого сказали?
Ну, я вас ознайомила з вашими правами.
Ага, ви продовжуєте знайомити. Тому, тому що я е, репліку сказав, ви не реагуєте ніяк.
Яку
Так, пане водію, дозвольте я.
Чуєте, ну будь ласка, ну чого ви перебиваєте? Ну дайте своїй колеги розібратися.
Вона закінчила, вона сказала, я все закінчила. Чи ні?
Я вас ознайомила, спитала, вам зрозуміло ваші права?
Дивіться, ну це ж мало того, що зрозуміло, ви повинні якось е, спливати на те, щоб ви, ви її- ну, от, наприклад, да, особа хоче щас подати клопотання, да? Наприклад, як ви ось некомпетентна, вона може вам дати відвід. А тоді ваш колега вже вступить в дію. Або, наприклад, перенести розгляд справи. Ви ж роз'ясніть, не просто про- пробубніть, бо я єлі почув, так стояв, так прислухався, нічого не чув. Роз'ясніть, ну що це означає? Наприклад, да, подавати клопотання. Що таке клопотання? Ну, може, людина ну, юридично неграмотна, не знає. От поясніть, як це подавати клопотання.
Пане Євген, давайте відійдемо. Ну, Євген.
Та чого ми будемо відходити? Ну підождіть, ну тут цікавий момент. Зараз ми проведемо трошки розгляд. Може, ми перенесемо, завтра в патрульку приїдемо з адвокатом. У вас же завтра вихідний, ви свій вихідний прийдете. Ну, все буде цікаво.
Так ми сьогодні вихідні.
Ну, блін, і завтра не будете вихідні.
Ви молодці, ви стахановці.
Пане водію, дивіться, дозвольте я.
Підождіть, ні-ні-ні, підождіть, ну не вмішуйтесь, будь ласка.
Євгеній, ну я з водієм поспілкуюсь. Дивіться, вам ваші права зачитали, якісь питання у вас будуть?
У мене питання одне.
Кажіть.
Чому, коли ви порушуєте щось, це нормально?
Да, кажіть. Наразі ми нічого не порушуємо. Пане водію.
Гаразд, значок є?
Дивіться, патрульна
Ні, ні, я не дивлюся, дивлюся на те, що говорю. Є порушення?
е, порушення виправлено. Далі ще якісь питання є?
А я виправився, я зупинився, я теж виправився.
Зрозумів, але на- наразі було зафіксовано перевищення швидкісного.
А я теж зафіксований, зафіксований на ваді, на вашу бодікамеру.
Ну так точно, все зафіксовано. Все.
І, і, я, я, я питання, ви розумієте питання?
Зрозумів її.
Чуєте, дивіться, е, я, звісно, вибачаюсь.
Те, що значок не був на місці, також було зафіксовано.
Ми можемо зараз визвати другий екіпаж, написати на них скаргу. На сто два дзвоніть, кажіть, що тут є порушення.
Так, дивіться, пане водію, якщо інших питань немає.
Підожди, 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 не треба оце такі жести робити.
Значить, проводить значок від третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого рік, у нас час у нас десять дев'ятнадцять, автодорога Н двадцять три, кілометр дванадцять. За порушення адміністративне правопорушення частини першої статті двадцять другої Кодексу України про адміністративне правопорушення, саме пункт дванадцять чотири.
Чи, чи, чуєте, дивіться, а особа, де, е, мо- я вибачаюся.
З вище сказаного вам буде адміністративне стягнення у вигляді штрафу за триста сорок гривень.
Подожди.
А ви що, вже його признаєте винним, чи що, я не можу зрозуміти?
Вона можливо, починає
А заявіть клопотання. Хай вони вам предоставлять докази, що саме ви в той момент, коли вони, ви, вони зафіксували це порушення,
Пане водію, все, ви закінчили?
Гаразд, гаразд.
хай пред'являть вам фото-відеофіксацію.
Це зовсім нічого там.
В вашому приборі.
Дивіться, щоб видно було, де ви, де саме ви.
Все, рішення прийнято.
В смислі рішення прийняття.
Все, пане водію, дивіться.
У вас клопотання є?
Рішення було прийнято.
У мене є клопотання.
Вас було запитано. Якісь питання стосовно розгляду є.
Так. Є.
Ви запитували геть зовсім інше, що не стосується розгляду справи.
Так зараз він заявляє клопотання.
Пане водію, е, все,
Він як може.
Я розумію інакше.
розгляд справи вже закінчений. Пане водію, скажіть, будь ласка, адресу вашого проживання.
Так а він згідно шістдесят третій може вам не казати.
Все, я почув, зрозумів. Е, пос- копію постанови будете очікувати?
Конечно.
Я все буду.
Все, добре, очікуйте. Переходьте.
Ви навіть не показали мені мої порушення.
Дивіться, я вам все показав, те, що ви запитували.
Ні, ні. Ми но- номер вашого.
Дивіться, то есть ви відмовляєте, да, в клопотанні особі даної?
Рішення було прийнято.
Поняв. Як вам робота Кропивницької поліції?
Ну.
Подобається?
Пі-пі-пі.
Да. Ну, я поняв, да. Ну, ну. Ви ж проблискові маячки включіть, не забудьтеся. Да.
Ну, не переживай.
Тобто клопотання від, відхилили, навіть не прослухавши його. Ну, нормально. Так що я думаю, що вам потрібно, наверное, буде піти його скаржити в суді. І ви зараз позвоніть на сто два, прямо зараз. Напиш, залиште скаргу на дану особу, що вона е, несе службу, нагрудний знак приховувала в, карма, в кишені. Зробіть заяву на сто два, що це село, що це в нас, Покровське. І зробіть на неї, піді, запитайте, як її прізвище, ім'я по батькові ще раз. І внесіть.
Вона по телефону розмовляє.
Ого, нічого собі. Оце рожа. Як усе рожі прям. Нормальний, красавчик. Воїн, да? Воїн? Що-що? Открий вікно, побалакай. Воював, наверное, максимум він десь в дендропарку.
Вона по телефону розмовляє.
Та жалується. Щас я запитаю, бо це дивлюся.
Блін, привичка не міняється. Опусти вікно на дві секунди, спитаю та буду їхати, бо мені нема коли, мені треба ще хер зна куди їхати. Як її прізвище?
Салесенко.
Салисенко, а звать?
Ілона.
Ілона по батькові?
Олег.
Що-що?
Салесенко Ілона Олегівна.
Салисенко Ілона Ілона. Оставляйте скаргу на сто два. А я напишу вже само собою заяву, не заяву, а скаргу так само на патрульну і управління патрульне. Та і все.
Алло. Да. Давай. Так, це область Кіровоградська.
Доброго дня. Е, дивіться, зупинила
Район Новгородський. А, такого вже нема.
патрульна, патрульний ваш екіпаж на Любонадіждівка.
Стас Олег.
Ні, це Покровське село.
Село Покров, село Покровське, на, на перехресті там один там. Е, дивіться, е, екіпаж підійшов, по-перше, з десятого разу він зачитав мої права, приховував свої значки.
Він не приховував, просто вони були не на відповідному місці, лежали в карма, в кишені, да.
Вони, вони в те саме, у кишені. Вони у кишені.
Лежав, лежав.
Це, це тут намагаються ваші поліцейські.
Чуєте, я виріжу кусочок відео, кину на вашу патрульку, будете там розбиратися. Там моніторинг у вас є, який все розбереться.
Та ні,
Да, правильно так буде.
пане Євген.
Що я буду голословний, якщо все є на відео? Ну, просто я понимаю, що той чехольчик удобний, но є двадцята стаття, там частина третя закону про національну поліцію, яка вас зобов'язує тримати жетон на видному місці, на спеціальному. А є накази, які ви, мабуть, навіть не догадуєтесь, що є такі. Берете їх і читаєте. Там в наказах прописано, де він повинен знаходитись. Просто я ж кажу, за три роки, я дивлюсь, ви взагалі розпоясалися. Тут треба вас так ганять, щоб ви взагалі навіть не то, що, а боялися піху.
Але зараз я постанову
Я пані-, я розумію, що війна вас розпоясала, але треба це трошки прекращати. Війна в країні, ви повинні своїм прикладом показувати, як що робиться, а не так відноситься, та похуй, не прицепило, та все одно. Ну, так не повинно бути. Ми там воюємо не для того, щоб вам тут похуй було. Я вам серйозно про це кажу.
того рівня. Так, так, так.
Я надіюся, ви виправитеся і не будете так більше робити. Тому що буде очень-очень... Що-що? Я не чую, що ви кажете. Ви так тихо, тихо. Я розумію, ну так вам не должно на це бути похуй. Ви должны нормально про це робити, якщо чоловік воює. А не забивати на закони і забивати на все.
Я те саме зараз.
Скаргу все одно на вас буде написано і будуть розбиратися. Все, до побачення. Я поїхав, бо немає коли тут з вами.
Скарга зафіксована.
Все, а тепер я напишу в свою чергу, додам відео і все буде добренько. Так, все, я поїхав.
Дай Бог, як тебе звуть?
Мене звати Євген.
Євген, дякую тобі.
Да. Та ну нема за що, просто ви ж бачите, що людям похрену.
Так ти
Я б на вашому місці подав би у вас по місцю це все, е, зафіксував би його б і спробував би скасувати постанову тільки із-за того, що вони вам відмовили просто в ваших клопотаннях, тому що вони зобов'язані були забезпечити їх виконання, це їхній обов'язок.
не... Він не дав навіть подивитись сам факт порушення.
Ну, так я ж вам кажу, вам потрібно було не тільки подивитися на трукамі, а ще потрібно було е, визначити, хто керував даним транспортним засобом, тому що в сто двадцять другій це чітко вказано, що коли зафіксовано не в автоматичному режимі, то е, постанова або протокол виписується на ту особу, яка вчинила правопорушення. Ну, цього було не надано поліцейським же ж, ну що на ваші права, їм чихать на ті ваші права, які закріплені не тільки нормативно-правовими актами, а ще й Конституцією України.